Фактично, у первозданному виді збереглася будівля, у якій з тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого по тисяча дев'ятсот третій рік проживала відома письменниця Ольга Кобилянська.
Аж не віриться, що на цьому подвір'ї жила Ольга Кобилянська. В тисяча дев'ятсот першому році сюди приїжджала Леся Українка, та майже щодня сюди приходив Василь Стефаник.
З легкої руки Лесі Українки цей будинок називається «Санаторій на Новому світі». Колись вулицю Тараса Шевченка називали Новий світ.
Куди б не їздила Леся Українка пізніше, всюди згадувала цей будинок. Вона писала, що так добре, як їй було у санаторії на Новому світі, не було ніде.
А ось будинок під номером вісімдесят два. Тут теж жила Ольга Кобилянська. Хоч за життя вона змінила тринадцять адрес, адже родина дуже часто міняла помешкання. Найдовший період свого життя провела саме на цій вулиці.
Як ви бачите, тут є меморіальна дошка. В цьому будинку Ольга Кобилянська прожила аж цілих десять років.
Тут, до речі, вона написала «В неділю рано зілля копала». Ти читав?
Звісно, і багато інших прекрасних творів.
А яких саме прекрасних творів? Це запитання не тільки до Андрія, а й до вас, наші глядачі.